Рівно три роки тому Маріуполь став містом-героєм, але сьогодні його мешканці змушені повертатися в окупацію.
А ми двадцять п'ятого ще чоловік був на роботі в Азовсталі, він їхав з роботи, світла вже не було, і вже постійно взриви були. І він приїхав і каже: забирай малого, їдь звідси.
Близько ста тисяч українців вже повернулися на окуповані території. Компенсації на житло настільки мізерні, що люди не можуть купити навіть однокімнатну квартиру.
Ну, вона хоче, каже, я вам хочу допомогти, може там хоч якесь майно продати, щоб хоч гроші були, хоч якісь.
Програма «Є відновлення» працює лише на папері. А що робити тим, у кого житло залишилося на окупованій території?
Прийшла я в ЦНАП, принесла це, ці документи і кажу, я б хотіла внести в реєстр мій будинок. А вони кажуть, ксерок, де оригінали? Я кажу, немає. А ми не можемо внести без оригіналів.
Чому влада досі не вирішила цю проблему? Чи є шанс на зміни?
Потрібно звернутися в ЦНАП або до органу соцзахисту у своїй громаді, і там допоможуть заповнити заявку.
Друзі, я Микола Княжицький, вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Рівно три роки тому Маріуполь отримав звання міста-героя, а його трагедія викликала величезну хвилю емпатії в західних суспільствах. В умовах складної геополітичної ситуації, що склалася сьогодні, наша влада повинна знову безпосередньо звернутися до західних суспільств, в першу чергу до громадян Сполучених Штатів. І нагадати, загроза повторення Маріуполя, Бучі, Ізюма нікуди не зникла, і єдиний спосіб уникнути геноциду – продовжувати боротьбу. Саме шок від звірств росіян і підтримка українського опору з боку простих людей на Заході три роки тому надали їхнім урядам рішучості діяти. Тепер же тиск громадської думки в С Ш А на адміністрацію Трампа може зупинити відскочування до цинічної епохи реалполітік, де слабшого призначають жертвою. Але для того, щоб такі заклики були переконливими, наша влада повинна сама демонструвати емпатію всередині країни, передусім для тих, хто втратив свій дім. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити реальні історії переселенців і побачити, як влада зволікає з рішеннями, які могли б змінити їхнє життя. Біженці з Маріуполя – одні з найбільш дієвих і організованих серед усіх В П О, яким вдалося створити повноцінну громаду навіть за межами рідного міста. Проте й вони вже третій рік не можуть добитися від влади простих, але життєво необхідних рішень, які могли б покращити їхнє становище. Наприклад, закон про компенсацію за житло на окупованих територіях нарешті ухвалено, але дієвий механізм досі не розроблений. Люди звертаються до ЦНАПів і отримують лише відписки або отримують формальні відмови. Люди без житла, без соціальної допомоги, без роботи приречені повертатися в окупацію. Нещодавно наші соцмережі облетіла щемна історія. До Києва після тисячі днів окупації змогла виїхати бабуся з Маріуполя. Її знесиленою на милицях зустріли діти. Щастю родини не було меж. Але вже за місяць жінка повернулася до Маріуполя. Чому так сталося і хто винен в тому, що вона наважилася на такий ризик для життя? Дивіться далі.
Родині Хоменків вдалося вирватися з Маріуполя в останні дні лютого двадцять другого року. Попереду були жахливі символи нового російського геноциду – бомбардування пологового будинку і театру, де ховалися сотні людей.
А ми двадцять п'ятого ще чоловік був на роботі в Азовсталі, він їхав з роботи, світла вже не було, і вже постійно взриви були. І він приїхав і каже: забирай малого, їдь звідси зранку. Я кажу: ні, без тебе ми нікуди не поїдемо. А він каже: а куди я поїду? Ну, тут же ж треба ж залишитись. І о шостій ранку двадцять шостого ми всю ніч не спали з ним, тому що гучно було. І двадцять шостого він о шостій ранку каже: за двадцять хвилин, щоб були в машині.
Але шістдесятип'ятирічна мати навідріз відмовилася залишати місто.
Ми маму покликали, поїхали з нами. Вона: ні, ні, я залишусь. Ми заїхали, забрали доньку з зятям, вони жили в іншій, ну, на іншій адресі. Забрали їх, зателефонувала старшому сину, що ми їдемо. Він каже: я вас зустріну на блокпосту, він на своїй машині виїжджав. І ми сіли, зібрали речі, які там в темряві, світла вже не було.
Родина встигла вирватися з міста буквально за кілька годин до того, як окупанти остаточно перерізали всі дороги.
Десь ми їхали на Дніпро, а просто на зустріч десь там з Бердянської, я так розумію, що вже йшли танки. Ну, ми десь проскочили, звернули на Запоріжжя. Вчасно виїхали. Вже о четвертій дня вже не можна було виїхати, вже не випускали. Ми просто так проскочили. Це все завдяки чоловікові, бо я б сама б я б ніколи не поїхала, я б до останнього думала, що все мине, все мине.
Саме так думала і мама Вікторії, але вже на початку березня ледь не втратила життя.
Коли не було води вже, там початок березня, вона вийшла, набирала дощ-, дощову воду, в відро поставила, і тільки підіймається, і влітає такий шматок осколок снаряда в це відро, і шипить, шкварчить, і все розлітається.
Навіть коли бойові дії вщухли, безпечніше в місті не стало, довкола окупанти. Життя кожного під загрозою, телефони прослуховують, доносництво процвітає, чіпляються за українську мову. Втім, жінка дуже сумувала за внуками і дітьми і, зрештою, перед новим двадцять п'ятим роком наважилася приїхати до Києва. Але вже за місяць вона змушена була повернутися в окупацію. Я вже раніше розповідав про масове повернення українців в окупацію або в зони активних бойових дій. До цього призвело необдумане рішення влади скасувати виплати для внутрішніх переселенців. І хоча я ще навесні минулого року застерігав про можливі наслідки, тоді мене так і не почули. В результаті соціальної підтримки позбулося близько двох третин переселенців. Скільки з них повернулося в окупацію? За найконсервативнішими оцінками, це може бути близько ста тисяч людей. Втім, окрім скасування соціальних виплат, на такий крок відчаю людей штовхає і низка інших причин. Найголовніша причина – відсутність житла.
Лише восени минулого року зрушили з місця питання компенсації оренди для переселенців. Однак ця програма пілотна, зі складними вимогами до отримувачів, її ефективність залишається мінімальною. Ще один приклад. В грудні парламент визнав житло на тимчасово окупованих територіях і в зоні бойових дій як втрачене. Це означає, що ВПО тепер можуть претендувати на грошову компенсацію за нього, хоча й зі значною кількістю винятків. Але вже березень, а уряд свою роботу досі не зробив, не напрацював відповідний механізм, тож отримати обіцяну компенсацію досі майже неможливо. Саме через це мати Вікторії Хоменко повернулася назад до окупованого Маріуполя, щоб спробувати продати свою квартиру.
Ну, вона хоче, каже, я вам хочу допомогти, може там хоч якесь майно продати, щоб хоч гроші були, хоч якісь. Я їй тут зробила доручення на будинок. Ну, я розумію, що українською мовою там ніхто розглядати не буде, але ж, ну, хоч якісь шанси, що вона, я кажу, ну, якщо є можливість, продай його, значить, ну, щоб хоч гроші були тут на щось.
Про новий закон Вікторія Хоменко чула і навіть спробувала ним скористатися. Але коли родина тікала з Маріуполя, то не встигла забрати оригінали документів на будинок. Тому зателефонували знайомій, яка залишилася в окупації, в якої на зберіганні залишився сімейний ноутбук з копіями всіх документів. Завдяки цьому їх вдалося отримати.
Прийшла я в ЦНАП, принесла це, ці документи і кажу, я б хотіла внести в реєстр мій будинок. А вони кажуть, ксерок, де оригінали? Я кажу, немає. А ми не можемо внести без оригіналів. Я говорю, а як? Ну, от як мені бути? В мене немає. Ну, вони прийняли документи в мене. І сьогодні я їздила, мені видали заключення, що діє, справа зупинена, тому що мені потрібно звернутися, там, ну, кудись звернутися, ну, не відмовили. Сказали, що треба звертатися, кудись там щось писати.
Родині натякнули, хай навіть і не сподіваються щось отримати за цим законом. Набагато реальніший варіант – взяти кредит під тринадцять відсотків річних. Але звідки біженцям, які ледве знаходять гроші на оренду, взяти півмільйона гривень на перший внесок?
Ну, де людині взяти п'ятсот тисяч, щоб сплатити цей перший внесок? Ну, от, намагаємось зібрати документи. Ну, а потім кажу, давай будемо збирати ці п'ятсот тисяч. Я не знаю, скільки років ми їх будемо збирати і де їх збирати. Тому що все одно житло потрібно, щоб було своє, хоч якесь. Я йому кажу, ну ще ми трошки там, ну десять років ми ще зможемо працювати отак от зранку до ночі, щоб сплачувати, а потім, ну, потім вже р-, розраховувати, що діти нас будуть с-, утримувати, ну це якось.
Вікторія не збирається сидіти на шиї в держави. До повномасштабного вторгнення вона шила святкові дитячі костюми. Всі інструменти, звісно, залишились в Маріуполі. Втім, син подарував швейну машинку, але для відновлення власної справи потрібні ще щонайменше дві. І саме тут мала підставити плече держава. Зрештою, це в її інтересах. З такими думками Вікторія написала бізнес-план і подалася на мікрогрант у Дії.
Вони мені телефонують, от тільки от на тому тижні кажуть: а що ви там понаподавали? Як ви собі уявляєте, як ви будете, е, де у вас будуть наймані працівники працювати? Ну, я вказала, що одну людину я можу працевлаштувати. Е, Ви маєте взяти в оренду м, приміщення, щоб там працювати. Я кажу, якби в мене були гроші на оренду приміщення, хіба б я зверталася до того, щоб мені дали гроші на дві швейні машинки?
Жінці запропонували написати новий бізнес-план, але щоб він відповідав усім бюрократичним вимогам. Спочатку потрібно пройти спеціальні курси власним коштом. Вікторія відмовилася, в сімейному бюджеті просто немає зайвих грошей. Тепер вона сподівається, що її мати все ж зможе продати квартиру окупантам. За безцінь, звісно. Таких історій не мало б бути, але їх не просто тисячі, їх сотні тисяч. І все тому, що чиновницька вертикаль досі не бачить потреби у формуванні чіткої державної політики в сфері демографії. Ті самі люди, які щодня ухвалюють рішення, що безпосередньо впливають на життя конкретних громадян, дуже часто перетворюються на звичайних саботажників, бо чудово знають, їм за це нічого не буде. Чому так? Бо сама влада не демонструє реального запиту на вирішення демографічної кризи і проблем переселенців. Створили міністерства і агенції з національної єдності, а реальної роботи як не було, так і нема. Як імітували діяльність, так і продовжують це робити. Мій законопроєкт, який пропонує реальні кроки для вирішення проблем ВПО та подолання демографічної кризи загалом, лежить в парламенті ще з літа і досі навіть не винесений на розгляд. А потім міністр національної єдності заявляє, сімдесят відсотків українців не повернуться з-за кордону. Чому подібні заяви є безвідповідальними? Звідки насправді беруться ці сумнівні цифри та як дії самої влади лише ускладнюють ситуацію? Про це вже в моїх наступних відео. Підпишіться на канал і поставте лайк, щоб не пропустити розбір реальних проблем і шляхів їхнього вирішення. До зустрічі!